Дівчаточки мої, ви знаєте про те, що люди міняються чи не міняються, у нас був розклад. Що я вам скажу? Чоловіки міняються. Якщо міняєтесь ви, дівчата, так, зараз що ми дивимось, чого ви не чекаєте, це станеться в вашому житті. Поки вам розказую, мішаю карти. У мене були приклади дівчат, яким випадав аркан сила, що було, що сила за ними і буде все, як вони хочуть в цих відносинах. Але вони не сиділи, як деякі з вас, вибачте, не чекали, коли ж він повернеться. А вони працювали над собою, ставали ще красивішими, ще багатішими, ще успішнішими, ще щасливішими. І їх чоловіки змінювались. І іноді не після першого повернення, а було таке навіть коли після п'ятого, чесно. Але це не для кожної жінки, дівчата, бо зараз почнете тут по циклах їх водити чоловіків. Ні, це для жінок, які міняються. І так, відповіді на запитання, особисті розклади. Амулети закінчуються, знижка, пишіть. Чого ви не очікуєте, воно станеться, мої ви любі, мої ви кохані. Ох, ох, ох. <laughs> Ви не очікуєте, що цей принц, який вас кохає, бо він з чашею, бачите, але він проявлявся як дитина. Ну, незрілий чоловік. Він із принца, він маг, дівчата, класно, я люблю таких чоловіків. Бачите, це те, про що я казала. Мабуть, жінка, ви, правильно. Він із принца стає королем чаш. Тобто, тепер ви відчуваєте, що ця людина, цей класний чоловік, бо по-інакшому не скажу, дівчата, хлопці, які міняються, стають чоловіками, вони достійні і вони гідні вашої уваги. Але ви також, бо ви дочекалися. Тепер ви будете знати, що він вас кохає. У вас не буде сумнівів, бо він маг свого перевтілення, він стане королем чаш, а королі чаш кохають, дівчата, так? Що ви розумієте, що це справжнє кохання. І зараз я кажу про дії, дівчата, не знаю, про що ви подумали, вибачте. І... Боже, дівчата, і він по магу стане людиною стабільною, надійною, людина, яка навіть може вам запропонувати шлюб, людина, з якою можна йти в подальше життя, бо його почуття ось так спалахнуть, тобто з новою силою. Але це, але є, дівчата, ілюзії фантазії. А щодо чого ілюзії фантазії? А, окей, щодо розбитого серця, дівчата, це ваші ілюзії, фантазії. Що я маю на увазі? Ви думаєте, що він розбив вам серце? Він так думає, це так, але він відновить вам ваше серденько красиве. Дівчата, я рада, я думала, щось погане, вже напряглася.